Привіт! Збираємо крутий мот на гаражах, випуск два. Подивіться перший, щоб знати, що ми хочемо з нього зробити. Отже, час познайомитись з людиною, яка допоможе мені втілити мої мрії. Я вам зізнаюсь, в мене багато бажання, але руки з жопи, тому мені потрібна людина, в якої прямі руки, які ростуть з правильного місця. І зараз ми до такої поїдемо. Ми відправляємось на лівий берег, що, як відомо, дуже небезпечно, бо це вже не Київ. Кажуть, що цього чувака знайшли камазисти у смотровій ямі, викормлювали чистим маслом, і він нічого не боїться, окрім китайських підшипників. Я ніколи не бачив, що він покидав межі гаражного кооперативу, тож їдемо подивимось, чи він вдома. До речі, він ніколи не спить, бо виходить на звук кожного мотора.
Так, <laughs> все сюда.
Знайомтесь, це Діма або Дімайстер. Без нього ви були б голодні, адже він обслуговує всі мопеди Глово в світі. Деколи вам можуть щось не доставити, адже кур'єри мають віддати йому десятину. Ти готовий?
Так, давай ключи. Давай ключи, давай ключи. Без презерватива. <laughs> И все, люди поехали, да.
Так, ну що, подивимось, що в нас є. Почнемо з задньої резини. От в нас було, стало. Діма, що скажеш?
Буде краще.
Нормально? Думаєш,
Буде набагато краще.
буде повертати чи не буде?
А куди вона дінеться?
Добре. Так, що в нас ще є? Це в нас кусок обвісу, це заднє крилишко. Зараз трошки прикладемо, але, в принципі, нічого не побачимо. Ось така от штучка. Так, ну що, саме цікаве в нас це диски. От вони дійсно красиві. Так, давай, Діма.
А мы его не открыли.
Подивимось, що в нас тут є. Це передній диск. Передній. Ось така от краса. Чому саме такий дизайн дисків? Насправді мені просто подобається такий стиль кіберпанк. Воно виглядає масивно, прикольно і красиво. Я вже розробляв собі такі диски на машину і хочу, щоб вони мачили з мотоциклом. До речі, Діма сказав, що він може такі і сам зробити з катків підбитого танку, ступиць візочка з епіцентру та ободів від бочки Shell. Але вже наступного разу. І ще є кусок переднього обвісу.
Фальш, фальшбак.
Фальшбак. Тобто це те, що ми казали, що має куди переносити приборку. Тобто він ширший, такий приплюснутий, на таргана схожий. Буде прикольно виглядати.
Варто сказати, що це не весь обвіс, там ще є нижній радіатор та бокові вставки під фальшбаком. Але інші деталі мені не дуже подобаються, вони трохи загострі на мій смак. Краще лишити стокові. Отак воно десь буде виглядати.
Где-то здесь. Где-то тут.
От, так. І приборку переносимо цю, о, для неї якраз місце. Ну, наче має бути прикольно. Він стане дуже ширше. Якраз під широкі колеса і такий приплюснутий, тобто він стане нижче і ширше. Цікаво, що цей дизайн можна було замовити тільки в індусів і тільки на Америку. Тож воно перетинало океан два рази і пливло до мене десь півроку.
Вона набагато нижче.
Так. Ну, тобто коротке на півколеса і нижче.
Десь коли набагато нижче.
І ще пневмо буде це опускати на саме колесо, це крило. І ще раз так, задня резинка. Це трьохсотий розмір. Тобто тут зараз стоїть двісті сорок, піде наперед двісті сорок чи двісті шістдесят, а це трьохсотий назад.
Грибочок.
Грибочок. Так. Багато хто думає, що це висить просто шолом. Насправді там чиясь голова. Ну і фари. Я розглядав дуже багато різних варіантів, навіть думав сам ліпити іншу морду. Але прийшов до того, що краще, ніж дві прості краплевидні форми, ніщо не може підкреслити дизайн. Тому в цьому місці буде доволі просто і лаконічно. Да? Прикольно. Ну, на сьогодні все. Діма сказав, що я його втомив, і в нього на сьогодні ще два мопеди. Та й взагалі Харлі гівно, щоб я купив собі Карпати. Тож я лишив йому мотоцикл, а таксі сюди не хоче їхати. Думаю, що звідси до цивілізації мені собачими стежками йти десь кілометрів п'ятнадцять. Якраз буде час подумати над вечірньою темою для вас. А ви поки підписуйтесь на мої інші соцмережі, де я буду викладати більше фотопроцесу. Все буде добре. Побачимось.